Вітаю вас, шановні глядачі. Питання, яке стосується курсу валют, стосовно того, що буде відбуватися з гривнею. Мене просили подивитися на осінньо-літній період, друга половина літа, осінь, що може відбуватися, чи буде все йти в плюс, чи в мінус. Тому що мій прогноз, який я складав на весну, був дуже чітким. Конкретно на травень я казав, що гривня впаде, гривня обвалиться трошки. Так воно і сталося. Навіть не трошки, а добре вона обвалилась на пару гривень. Те саме і євро. Тому я би хотів подивитися зараз, що буде зараз з актуальним курсом валют, чи не перестрибне гривня часом до 50 за євро чи за долар, що там буде відбуватися. Давайте подивимося, що там буде робитися з гривнею на період кінця літа і всієї осені, скажімо так. Добре, тут 5 карт витягую, тут 3 карти. Ви мене просите періодично передивлятися це питання, тому що багато хто до мене дослухався в травні, і я виявився правим в тому, що було з гривнею. Ну, по відношенню до долара, до євро. Давайте я подивлюся, що буде зараз. Так, окей, поїхали. Може, комусь це гаманець збереже. Так, добре. Карта печалі, карта траура, перша карта, яка падає біля гривні. Нехороша карта. Гривня буде ще втрачати свою вагу. Карта старої дами, карта мудрості, карта зустрічі, карта любові і карта тюрми, безвихідні ситуації. Починається трауром, закінчується тюрмою. По центру мудрість, любов та союзи. Об'єднуйтеся між собою і радьтеся з криптовалютчиком чи ще з кимось. Ну, я скажу так, гривня ще буде падати. Навіть судячи по циганській колоді, перша карта, яка випала, це карта траура, остання – це тюрма. Тобто я би сказав, що гривня ще точно впаде. Дивимося тут. Карта Всесвіту, 20-й аркан на Таро, королева Пентаклів падає, і ще одна карта семірка мечів, карта втрат, карта крадніка, карта злодія. Ну, теж я би сказав, що гривня ще буде падати. Наскільки це катастрофічно буде, давайте дізнаємось на останній колоді. Четвірка пікова, закриті дороги, семірка хрестова, карта успіху і Нептун, карта сили. Ну, я думаю, десь на гривню впаде точно, на гривню, на півтори. Ну, так, щоб по 50, то я думаю, що поки що такого не буде. Ну, карт негативних вистачає, я скажу так. Приблизно на гривню, на півтори, максимум на дві гривня ще, ну, гривня ще впаде. Ну, мається на увазі ціна долар-гривня там, чи євро-гривня, але не більше, не буде по 50. Ну, отак от я бачу ситуацію. Ближче до зими подивимося заново. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба і ситого столу. Хай у вас все буде добре.